Тоні, привіт!
Привіт.
Скажи всім привіт!
Привіт!
У! Що ми сьогодні будемо робити, Тоні?
Відкривати нові іграшки.
А яку іграшку?
Е?
А яку іграшку?
Спочатку росомаху.
Росомаху будемо? Добре, даю тобі росомаху. Тримай. Покажи, будь ласка, росомаху всім. Вау! Прикольно. Ну, давай.
Воза.
Ну.
І так.
Угу. Добре, давай. Давай, давай, давай. Допомогти тобі?
Тут треба ножницями відрізати.
Давай, я допоможу тобі. Вау! Давай, татко тобі допоможе тут. Так. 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 Все? Ану, бери. Покажи.
Як він рухає рукою.
Вау. А покажи, які в нього кіхті. А? Покажи. Покажи, покажи, покажи. Угу. Так, і що ти будеш тепер з нею робити?
Я хотів, щоб вона отак.
Як?
І не рухається.
Що? Не рухається рука? Як таке може бути? А ну покажи. Хм. А во рухається. То треба було просто вскрити, вона просто новенька. Трошки тяжко ходить. Ех. Тато теж не може нічого зробити з тою іграшкою. О! Тато вже думав, зламав. Давай, показуй.
Я хотів. Та ну що,
Так.
так.
О.
Він поцарапав голову. Отак.
А ну покажи, які в нього кіхті. Добре, скажи, а хто сильніший, самий сильний зі всіх героїв Marvel?
Самий сильний
Так, як ти думаєш, хто самий сильний?
Халк.
Халк самий сильний?
Во.
А чого ти думаєш, що Халк самий сильний?
Бо він самий великий.
І що? Покажи, які в нього м'язи.
Які? А в Халка як руки ходять?
Можна.
Ну що, тобі подобається ця іграшка?
Угу.
А хто сильніший, як ти думаєш, Росомаха чи, наприклад, Айрон Мен?
Айрон Мен, звісно, людина.
А можливо, Айрон Мен сильніший, ніж ця Росомаха? Звідки ти знаєш?
Зараз покажу.
А ну? Так. Ага.
Покажу, які в них м'язи.
Покажи.
Бо які в звісно людини, а які в росомахи.
А покажи, які в тебе м'язи.
Зараз. То треба дуже далеко сунути.
Ну нічого.
Є.
Які в Тоні м'язи великі, покажи.
Та зараз не можу.
Ладно, покажеш на наступному відео, добре?
Угу.
Добре. А Супермен? Що скажеш про Супермена?
Великий Супермен.
Так. Хто сильніший, Супермен чи Росомаха? Росомаха на якому місці по силі порівняно з іншими героями Marvel? Як ти думаєш?
А самі сильні герої це Супермен, Халк і Тор.
То Супермен самий сильний, так?
І Тор, і Халк.
Тор. А в тебе є Тор, до речі?
Тільки він загубився і там новий Тор. З бородою новий.
То що, ми будемо... То на наступному відео ми будемо відкривати нового Тора, так? Так? Ну тоді що треба казати?
Так.
Треба казати всім як? Всім дякую. Ставте лайк і що?
Підписуйтесь на наш канал.
Молодець, котику! Помахай ручками всім. Молодець! До наступного відео, друзі. Па-па! Тоні, привіт!
Привіт!
Як справи?
Що добре?
Що ми сьогодні розпаковуємо?
Соніка!
Вау!
Який він в темноті світиться.
Покажи, який Сонік! Вау, дуже круто. А ну покажи, який він, як він виглядає.
Самий сильний.
Оберни. Самий сильний. Ну давай, відкривай.
Але тут тверде, а тут м'яке.
Ну давай, пробуй відкривати. Мені вже не терпиться подивитися, що там всередині. Як він виглядає. Почекай, давай татко тобі допоможе. Ей, як же він відкривається, цей Сонік? Клас! Діставай.
Голова тверда.
Голова тверда. А так? Клас. А де ти взяв цього Соніка? Хто тобі його подарив? Хресний тато. Дякуємо хресному тату за таку іграшку дуже гарну. Ти хотів такого Соніка?
Ага. Він.
Ну покажи, яка в нього суперсила, Тоні? Що він робить?
А я дивився, він отак.
Так, давай татко забере цю всю штучку в тебе, щоб вона тобі не заважала. Так, покажи, яка в нього суперсила? Що він робить, Сонік?
А я дивився, він отак.
Що це означає так?
Але в Соніка суперсила сама швидка.
Він самий швидкий, так?
Ні, самий швидкий синій, ну просто всі Соніки швидкі.
Ну, а яка саме в червоного Соніка суперсила?
Рот.
Ага, ну і що це значить?
Самий сильний Сонік.
Соніка, покажи, як він розтягується. А якщо, наприклад, на Сонік нападе Капітан Америка, хто виграє? Сонік переміг Капітана Америку? Капітан Америка лежить і каже: О! <laughs> Добре, а якщо на Соніка нападе Чорна Пантера? Сонік переможе навіть Чорну Пантеру? Ну, я думаю, людину-павука він точно не переможе. О, не може бути. Получається, Сонік самий сильний? Так?
Ну, а Халк самий сильний з всіх героїв.
І навіть сильніший за Соніка?
Подивимось.
А ну давай, покажи. Вау! Все.
А насправді Халк самий сильний.
І Халк зламався, і людина-павук зламалася. Добре, а Росомаха? Покажи Росомаха, що в нас Росомаха робить? Які в нього гострі кіхті. Він може Соніка проткнути, ні? О, ні.
Супермен.
Ну і що з Суперменом буде? І?
Це залізна людина.
Ну, все.
А зараз все.
Вау.
Це Дейлс.
Що-що?
Дейлс він називається.
Ну добре, а Сонік хороший герой?
Сонік хороший.
А як він розтягується? Ти хотів його через те, що він розтягується, так?
Угу. А тут саліки є всередині. Зараз я покажу.
Ага.
Зараз я їх знайду.
Так.
Поки шалічки. Фу.
Дуже класно. Ну все. Сонік всіх переміг. Сонік найкрутіший супергерой. Так? Навіть крутіший за Росомаху?
Ага. Тільки в нього голова тверда.
Ну так, щоб, знаєш, голова завжди потрібно, щоб була під захистом.
І останню всі герої, а це монстр.
Так.
Зараз. Ой, не получилось.
А скажи, завтра яку ти іграшку будеш в садочок брати?
А я дивився, там Сонік вдарив робота отак. Зараз він стояв, а він отак.
Ага.
А потім він отак вдарив і він ау.
І столу хана. Весь стіл поцарапаний, так? А-а. А-а. Ну ладно, скажи мені, будь ласка, яку завтра іграшку ти візьмеш в садочок? Спайдермена, Чорну Пантеру, Айронмена, Тануса, чи може Росомаху, чи Супермена? Кого?
Флеса.
Добре, якого наступного супергероя ми будемо відкривати?
Флеса.
Все, значить, наступне відео буде про Флеша. Значить, підписуйтесь на наш
Канал.
і які?
Ставте лайк.
Отакі. У-ху! Тоні, привіт!
Привіт.
Як справи?
Все добре.
Все добре? А яку ми іграшку сьогодні будемо відкривати? А я знаю яку. Тато тобі привіз. Що?
Флеса.
Флеша! Вау!
Яка крута іграшка! Ти давно її хотів? Будемо відкривати? Давай! Ножнички, будь ласка, в студії для тата.
What?
Так, а ну давай подивимось, як її відкривати. Хтось би ще підказав, як її відкривати. Я навіть сам не знаю, як її відкривати.
Дай подивлюсь теж.
Давай такої будемо відкривати.
Ну, дай я десь подивлюсь на маль.
От так прям. Що? Покажи.
О, похожі супермени.
Супермен в тебе вже такий є, точно такий самісінький. Тепер в тебе з цієї колекції ще буде Флеш! Вау! Давай я тільки відріжу цю штучку. Обережно. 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 Оп. Ще це. Ще це. І що в нас тут? Флеш! Покажи, який він. Згинаються ноги. Отут показуй. Так. Згинаються руки. А в локтях згинається? Вау!
А він все швидкіший насправді.
Тонічок, дивися сюди, сонечко, будь ласка. Покажи, який в тебе Флеш. А хто швидший? Флеш чи Сонік?
Флеш самий швидкий.
А чому він швидший?
Вот так.
Бо так, ну це аргумент, це я розумію по факту, чітко і конкретно.
Так.
Покажи Флеша, як згинаються в ліктях руки. Покажи. А в ліктях? Це дуже круто. Добре, а хто сильніший? Флеш чи Чорна Пантера? Чорна Пантера.
Чорна пантера сильніша.
Чорна Пантера сильніша за Флеша?
А ну все Сонік поб'ється з Флешем.
А ну. То Сонік переміг навіть Флеша. Ну, Сонік, походу, в тебе самий крутий супергерой, так? Тонюся, а покажи, будь ласка, як Сонік бігає.
Я не можу по-справжньому показати.
Ну правильно, тому що так може тільки Сонік.
Ні.
А хто ще може?
Я.
Тоні? А ну покажи. Давай. Ого! Тоні навіть швидше, ніж сам Флеш. Класно! А якщо, наприклад, поставити поруч Флеша і Соніка, хто буде швидший? Флеш, значить, швидший. Добре, а якщо, наприклад, взяти Халка з його такими великими м'язами і взяти маленького-маленького Соніка, хто буде сильніший? Я так розумію, такий маленький Сонік переміг всіх супергероїв. І це
Не всіх.
означає, що розмір не завжди має значення, так? Іноді спритність і розум сильніший за розмір і силу. Росомаха все-таки перемогла Соніка. А тепер Сонік переміг Росомаху. Я не можу зрозуміти, хто з них кращий. Добре, Тоні, з цих всіх твоїх самих великих супергероїв, кого ти любиш саме більше? Якою іграшкою ти граєшся саме більше? Яка тобі іграшка саме більше подобається? Росомаха і Флеш? Так, але тобі тільки сьогодні їх подарили. Просто ти плануєш ними зараз гратися найбільше, так? А кого ти завтра в садочок візьмеш? Флеша? Візьмеш в садочок? Флеш цілу ніч буде чекати ранку, щоб попасти завтра з тобою в садочок і гратися з дітками, так? З цих всіх іграшок ти вибираєш Флеша, значить Флеш тобі подобається найбільше. Добре, Тонічок, давай всім показуй, давай 5. Кажи фразу, яку ти мені завжди кажеш, що треба їй казати. Яку фразу? Підписуватись.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.
Які лайки? Отакі лайки. Все, всім дякую, па-па!
Тоні, привіт!
Привіт!
А що це в тебе таке?
Дзига.
Дзига! Вау! Я коли був маленький, я мріяв про таку іграшку. А де ти взяв цю дзигу? Подарив хто? Хресний тато подарив тобі дзигу. Ну давай її відкриємо і подивимося, що всередині. Дзига.
А я вже.
Вважай, обережно. Так, а ну покажи, як дзига працює. Стоп, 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 стоп. Почекай, почекай. А ну, аво. Почекай. Ага, це не так просто її розкрутити. Але тато зараз попробує. А ну, чекай. Во, дивись, як дзига працює. Прикольно. А ну, давай попробуй тепер ти. Так, це не просто, це треба одною рукою. Отак, одною рукою. Дай тато покаже. Пусти, будь ласка. Отак. Давай. Ні, це не просто. А ну ще раз. А ну. І ще. <laughs> Не виходить. В тата не виходить. Почекай, почекай, я попробую ще. Зараз, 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 зараз. Не виходить. Мамо, може ти попробуєш? А ну, давайте. Хто розкрутить дзигу сьогодні в нас? А ну, мамо, давай пробуй. Ні-ні-ні, Тоні, так не буде.
Давай, котик, я попробую, мама.
<laughs> Ніхто не може розкрутити дзигу. Ну, це важко зробити. А ну, давай, тато. Давай тато знов попробує. А ну, давай тато знов попробує. Давай тато знов попробує, давай.
У мене чуть-чуть крутилось.
О, диви. Во. Нарешті. Лише, лише ще не трогай. Подивимось, наскільки довго вона буде крутитися.
Нам казали, що
Дивись, як воно довго крутиться.
нам в садочку казали, що ми крутимося, як дзиґа.
<laughs> Так воно є. Дивись, як воно довго крутиться, Тоні. А що це в тебе в руках таке?
Сонік.
Сонік! Це цей Сонік, що розтягується? Все, дзиґа зупинила. Це цей Сонік, що розтягується? А покажи. Покажи Соніка, який розтягується.